Війна триває, процес внутрішньої міграції, він не завершений. Сьогодні ми почули дуже багато прикладів, дуже багато історій, які важливо розуміти. Ми почули і громади, які прихистили в себе велику кількість людей. Ми почули громади, які думають довгостроково і намагаються створити такі умови, аби ті люди захотіли залишитися надалі проживати в цій громаді. І ми, що важливо, почули також іншу сторону.
Я сьогодні мала честь виступати на такій панелі, де ми говорили про те, яким чином ми можемо планувати подальше відновлення громад, як ми можемо в нових громадах інтегровувати людей, які були вимушено переміщеними особами, і, власне, ділились досвідом, який просто набула сама і наша організація.
Ми розуміємо, наскільки війна впливає на життя всіх громад в Україні. Звичайно, ситуація і потреби, з якими стикається ВПО, постійно змінюються. На сьогоднішній день ми плануємо довгострокові програми для того, щоб забезпечити і працевлаштування, і соціальна, культурна інтеграція, економічна інтеграція, що ми вважаємо надзвичайно важливим.
Обмін інформацією, він дуже цінний, і крім таких заходів дуже важко її десь почерпнути. А коли ти спілкуєшся, знайомишся з людьми, взнаєш їхній досвід і ділишся своїм, то ти набагато більше можеш освоїти, ніж умовно шукаєш цю інформацію в засобах масової інформації чи в інтернеті і так далі.
Загалом сьогодні присутні понад 100 осіб. Це представники органів місцевого самоврядування, громад, також представники громадського сектору. І саме головне було, щоб люди відчули, що далі робити.
Ми пройшли перші кроки з цими внутрішньо переміщеними особами. Соціальна сфера, вона змогла адаптуватися, і зараз вона працює, і до повної інтеграції в регіональну економіку ще є насправді дуже багато часу. Це є шлях довгий і це є капіталовкладення, в тому числі обласного бюджету.
З початку повномасштабного вторгнення перед нашою програмою, зокрема, постало таке питання, як зберегти роботу інструментів електронної демократії, як зробити так, щоб громади і мешканці продовжували їх використовувати, як залучати внутрішньо переміщених осіб, бути повноцінними учасниками цих всіх процесів.
Сьогодні, напевно, що як ніколи, кожен досвід він дуже важливий, тому що кожен в своїй громаді, на своєму місці, в рамках своєї організації роблять якісь речі, і щоб не придумувати новий велосипед, мені здається, що час від часу треба збиратися, обмінюватися досвідом, рішеннями і по-сучасному якісно вирішувати ті виклики, які сьогодні вимагає від нас сьогодення.
Це мотивує. Мотивує людей, які переживають вже більш ніж 10 місяців війни. Це можливість поспілкуватися та почути як проблемні питання, так і якісь досягнення, які ми маємо у кожній громаді. Ну і, звісно, це про згуртованість.